День відкритих дверей для майбутніх першокласників та їх батьків відбувся у Балтському педагогічному фаховому коледжі. Вже кілька років на базі коледжу діє структурний підрозділ «Початкова школа». П'ятий рік поспіль в навчальному закладі успішно навчаються здобувачі початкової освіти. Сучасні підходи до навчання, забезпечення індивідуальної траєкторії розвитку кожній дитині, системні навчальні та виховні заходи дали можливість досягнути високих результатів. Наразі навчальний заклад оголосив набір учнів до першого класу на 2024-2025 навчальний рік. Тож, аби краще ознайомити з умовами, прийомами та методами навчання, майбутніми вчителями, системою навчальної та виховної роботи, коледж радо відкрив двері майбутнім першокласникам.
Всім доброго дня! З вашого дозволу будемо починати. Мене звати Антоніна Олегівна, я заступник директора з навчальної роботи і сьогодні рада вітати вас в стінах нашого навчального закладу Балтський педагогічний фаховий коледж, закладу, який має свій структурний підрозділ «Початкова школа». І сьогодні ви будете мати можливість такою невеликою експрес-мандрівкою пройтися закладом для того, щоб уявити собі ті особливості, в яких майбутні першокласники мають змогу навчатися. Сьогодні ви познайомитеся з вчителем, яка буде провадити набір на 2024-2025 рік в перший клас. Ви познайомитеся з тими особливостями, які ми пропонуємо як заклад початкової освіти. Ви познайомитеся з тими, скажімо так, пріоритетними нашими особливостями, які ми можемо запропонувати. Зокрема, це повний робочий день, ми працюємо до 5 години, це харчування триразове, це викладання навчальних предметів викладачами, крім вчителя початкових класів, викладачами нашого коледжу, і ви сьогодні з усіма з ними, майже з усіма познайомитесь. Це велика гурткова робота, великий набір гурткової роботи, і хореографія, і спортивні секції. Особливість з майбутнього навчального року, особливістю навчання в початковій школі буде вивчення двох іноземних мов. Уже з першого класу дітки будуть вивчати і англійську, і польську мову. Сьогодні також ви з викладачами цих предметів будете знайомі. Сьогодні для вас працює і адміністрація коледжу, присутні заступники, Тетяна Семенівна, заступник з гуманітарної освіти виховання, Віра Петрівна, заступник з практики, Катерина Юрівна, представник і заступник нашого такого, скажімо, відділу вищої освіти бакалаврату. Ви сьогодні маєте змогу задати всі питання, які вас цікавлять, і, зокрема, побачити, як дітки сьогодні будуть працювати такий невеличкий їхній один день або кілька годин з майбутнього їхнього навчання тут. Представляю вам вчительку майбутнього першого класу Драганюк Людмила Борисівна.
Вітаю всіх, шановні колеги, батьки, милі діточки.
Мене звати Драганюк Людмила Борисівна. Я класний керівник ваших діточок, майбутніх першокласників. Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб ближче познайомитися. І, напевне, вам хотілося б дізнатися про мою роботу. Тому зараз ми поринемо в такий маленький екскурс моєї педагогічної діяльності. Певний час я закінчила Балтське педагогічне училище, Уманський державний педагогічний університет, маю вищу освіту, і ось уже 36-й рік я працюю в Балтському ліцеї номер 1 на посаді вчитель початкових класів. Маю вищу кваліфікаційну категорію. Моє педагогічне кредо – це вміння знаходити обдарованих та здібних дітей. Це талант. Вміння їх вирощувати – це мистецтво. Але найважливішим є любов до дитини. І життєвим кредом я вибрала собі слова Ліни Костенко. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться? У мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Сучасні діти досить цікаві, жваві, непосидючі. І для того, щоб зацікавити їх певною роботою, я дуже хочу досягнути, щоб мої діти навчилися слухати один одного, щоб вони вміли вільно висловлювати власну думку, розвивали зв'язне мовлення і збагачували свій словниковий запас, щоб кожен учень відчув свою успішність. А для цього мені треба забезпечити позитивну атмосферу в класі і створити умови для самовизначення. Моє завдання – це зробити навчання цікавим, виростити дітей активними співбесідниками, впевненими у своїх силах та можливостях. Як садівник доглядає молоді саджанці, так і я допомагаю моїм учням тягнутися до світла знань, бо вірю, що вони виростуть мудрими, творчими, здатними примножувати добро. Я завжди вірю в своїх учнів. Основне завдання, яке я ставлю перед собою – навчання дітей проводити в цікавій формі. Органічно поєднувати ігрову діяльність з навчальною. Навчальний матеріал подавати цікаво і нестандартно у вигляді гри. Формування позитивної мотивації учнів. Отже, для того, щоб зацікавити дітей, що я використовую? Звичайно ж, моя педагогічна діяльність. Я використовую інноваційні підходи, використовую техніку інтерактивну і це все поєдную з творчими завданнями та вправами. Використовую роботу в групах, парах, інтерактивні ігри, змагання, конкурси. Кожний ранок у нас розпочинається з ранкової зустрічі. Це вітання, обмін інформацією, групове заняття, щоденні новини, які дають учням змогу опанувати різноманітні соціальні та навчальні навички, об'єднуючи соціальне, емоційне та інтелектуальне навчання кожного учня.
Одним із видів інноваційних технологій є ігрові технології. Їх використання на уроках в початковій школі відповідає природним потребам дитини. Адже за своєю природою гра – це найвластивіша форма життєдіяльності. Мій девіз – гра – це іскра, що засвічує вогник допитливості. На своїх уроках ось мої першокласники, які зараз ми в 4 класі. Що ми робили? Ми досліджували, як земля навколо сонця, чому змінюється ніч та день. Складаємо пазли, кросворди, приймаємо участь в різноманітних уроках. От STEM-уроки дуже люблять дітки. Ми, майбутні архітектори, було запропоновано дітям за допомогою цеглинок Лего скласти вежу. Не просто використати 6 цеглинок і покласти на край парти як можна ближче, і для того, щоб ваша цеглинка, ваша майбутня будівля не впала. Справилися. Тобто цеглинки Лего використовуємо на кожному уроці, вони дітей зацікавлюють, їм це цікаво. Ось за допомогою Lego System вони склали мій портрет. Для того, щоб вивчене залишилося в пам'яті дитини і урізноманітнилось, щоб мати змогу навчитися користуватися набутими знаннями, які отримали на уроках, щоб спонукати до самостійності розширення своїх знань, я використовую лепбук. Ось такий лепбук я зробила в першому класі разом зі своїми дітками, поки вони ще не вміли читати. Тобто ми вивчаємо певну тему, і діти самі готують, вирізають, приносять і самі склеюють. Тобто оце закріплення вивченого матеріалу. Далі вже чуть ускладнюється завдання. Навчилися читати, ми вже підбираємо віршики, статті. Ось уже більш складніші завдання, коли вони вже самі готували і прислів'я, і загадки, і шукали, де, куди відлітають і хто саме. Лепбук – це інноваційний спосіб організації освітнього процесу, тому, використовуючи новизну лепбуку, я систематизую знання учнів відповідно до теми уроку. Цей вид роботи – спільна діяльність учнів, що дає змогу креативно підійти до дослідження нового, а також повторення та закріплення вивченого. І, звичайно же, навчальна діяльність наша дуже-дуже тісно поєднана з виховною роботою. Звичайно же, виховання відбувається в сім'ї, але ми, вчителі, в школі, на уроках продовжуємо виховувати наших діточок. Що я робила? Ось ми дарували сердечко жителям нашої країни. Приймали участь у інсценізаціях різноманітних казок на сучасний лад. Виготовляли своїми ручками поробки і дарували їх жителям нашого міста. Екскурсії їздили в Умань, в Софіївський парк, відвідували музеї, виставки, педагогічне училище, бібліотека, історичний музей.
Звичайно ж, проходять масові змагання між учнями декількох класів. Ось протипожежна безпека була, запрошені були представники пожежної інспекції і був проведений дуже цікавий захід. Відвідуємо місце роботи наших батьків. Були діти дуже зацікавлені, нас прийняли в місцевому відділі поліції. І не менш цікавим є те, що у нас є дні, коли діти можуть прийти трошечки незвичайно, нестандартно. Ось, наприклад, проводили ось такий захід День новорічних шкарпеток. Абсолютно всі діти приймають участь і зацікавлено це роблять. Прикрасити клас до новорічного свята. Точно так само. Дітки вже в мене 4 клас, тому це робили з задоволенням. Сонячні дітки, був день жовтого кольору, сонце. Всі абсолютно були з елементами жовтого кольору. Причому і це могла бути і стрічка, і светрик. День незвичайних зачісок. І причому такі дні, знаєте, раніше, коли от говорилося, що треба от робити отаке, ми думали, та що ж це таке, нам же ж навчання треба. Діти з таким захопленням і з таким задоволенням оце все виконують, і сидять на уроках, і працюють, і в той же час вони задоволені від того, що прийшли в чомусь незвичайному, чи то незвичайна сумка, чи то незвичайний одяг. Звичайно ж, у нас є і корисні справи, які дітки роблять. Ми підписували на прапорі побажання нашим воїнам, збирали кошти, збирали посилки із смаколиками, теплим одягом, ліками. Не раз це робилося, віддавали посилки навіть і своїм. У мене є багато батьків, які зараз служать, тому один із них був присутній на цьому заході, і посилка поїхала конкретно за призначенням. Робили посилки дітям Бахмуту. Збирали кришечки для виготовлення протезів для наших воїнів. Ось таку кількість це приніс оцей хлопчик. Паламарчук Влад, якщо хтось знає. Мама збирала для своїх певних робіт, тому що мама дуже любить працювати ручками, але коли дізналася, що ми збираємо на те, що треба на допомогу, вона все віддала. Я чітко розумію, що безпосередній носій конкретних освітніх нововведень в освітньому процесі є вчитель. Сучасні діти досить розвинені та креативні, тому вчитель повинен постійно розвиватися та вдосконалювати свої педагогічні знання та здібності. Я використовую різноманітні і додаткові Дидактичний матеріал. І діти самі готують із задоволенням. Творчість учителя – це запорука успіхів учнів. Кажуть, вчитель – це як пустий сосуд, який наповнюється навчальною діяльністю, сучасними технологіями. Ну і, звичайно, треба мати активну життєву позицію. І тоді тільки ти будеш успішним. І завершити я б хотіла ось такими словами. Якщо заперечуєш, пропонуй. Пропонуєш – роби. Хто не хоче робити, шукає причини. А хто хоче робити, шукає способи. Я дякую вам за увагу і прийміть ось такі посмішки від моїх діточок. Кажуть, що вони дуже на мене схожі. І навіть коли йдуть в старшу школу, всі дізнаються, а, це Людмила Борисівна, тому що вони завжди задоволені і з інтересом, зацікавленістю все роблять.
Заступниця директора з навчальної роботи Антоніна Штурба зазначила, цього року майбутні здобувачі початкової освіти не тільки будуть вивчати українську та англійську мови, але й польську, аби бути всебічно розвиненими особистостями. Звичайно, в цьому їм допоможуть висококваліфіковані та досвідчені викладачі коледжу.
Доброго дня, шановні гості, дітки. Я рада бачити наших першокласників. Ми вивчаємо іноземну мову з першим класом дуже цікаво і активно. Ми приділяємо час на вивчення іноземної мови як на уроках, так і в гуртковій роботі. Оскільки ми всі усвідомлюємо, що сучасна освіта неможлива без вивчення іноземної мови і не одної іноземної мови. Тому ваші діти будуть першим, хто буде ще польську мову вивчати. Робимо це, вивчаємо іноземну мову ми в цікавій і веселій формі. Ми багато співаємо, багато розмовляємо, багато граємося. І сьогодні я хочу показати вам, продемонструвати, що ми навчилися. На новорічному ранку діти виступили з гарною піснею англійською мовою, і вони сьогодні хочуть привітати вас цією піснею, своїм виступом. Так що давайте, першокласники, виходимо сюди.
It's Christmas Day, it's Christmas Day. Happy Christmas, hooray, hooray, hooray. It's Christmas Day, it's Christmas Day. Happy Christmas, hooray, hooray, hooray. I love stockings, I like presents, I like Christmas pudding too. It's Christmas Day, it's Christmas Day. Happy Christmas, Hooray, hooray, hooray! It's Christmas Day, it's Christmas Day. Happy Christmas, hooray, hooray, hooray! I like presents, I like turkey, I like Christmas pudding too. It's Christmas Day, it's Christmas Day. Happy Christmas, hooray, hooray, hooray. It's Christmas Day, it's Christmas Day. Happy Christmas, hooray, hooray, hooray. Happy Christmas, hooray, hooray, hooray.
Very good.
Christmas presents. Christmas presents. Christmas tree. Christmas tree. Christmas cards. Christmas cards. For you. For you. And me. And me. Father Christmas. Father Christmas. Reindeer too. Reindeer too. Cards and presents. Cards and presents. For me. For me. And you. And you. Christmas presents. Christmas presents. Christmas tree. Christmas tree. Christmas cards. Christmas cards. For you. For you. And me. And me. Father Christmas. Father Christmas. Reindeer too. Reindeer too. Cards and presents. Cards and presents. For me. For me. And you. And you.
Добрий день, шановні. Як уже сказала Світлана Іванівна, дійсно не англійською мовою єдиною. Ще в 19 столітті Йоганн Вольфганг Гете казав, що скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. І зважаючи на євроінтеграційний курс України, який закріплений і в нашому законодавстві, і в документах про освіту, зважаючи на сучасні тенденції в глобалізовану освіту, Беручи до уваги міграційні процеси, які, на жаль, у зв'язку з війною відбуваються в сучасній Україні, було прийнято рішення адміністрацією коледжу запровадити в нашому структурному підрозділі початкової освіти вивчення польської мови як другої іноземної. Я хочу зауважити, що Польща – це наш найближчий західний сусід. Це країна, з якою ми маємо дуже багато спільних сторінок історії. Це країна, яка в 1991 році першою визнала незалежність України, а в 2022-му, як ми всі знаємо, з початком повномасштабної агресії РФ відкрила свої кордони для десятків, сотень тисяч українських біженців, які і сьогодні живуть, інтегруються у польське суспільство і отримують усіляку допомогу. Тому вибір мови, безперечно, актуальний. Власне кажучи, я скажу кілька слів про себе. Закінчила Одеський національний університет імені Мечникова з відзнакою у 2013 році. Польську мову вивчала на філологічному факультеті, 5 років на стаціонарі, зокрема з носієм польської мови, викладачкою Варшавського університету пані Агнєшкою Ястшемською. 10 років працюю в коледжі, кваліфікацію за дипломом маю вчитель української мови і літератури, зарубіжної літератури, польської мови за дипломом. Крім того, маю вже понад 5 років репетиторського досвіду, давала приватні уроки багатьом балтським одинадцятикласникам, які на сьогодні успішно навчаються в польських вишах. З вашими дітками і з першим майбутнім класом, і з нинішніми першокласниками з другого класу будемо вивчати польську мову за стандартною програмою Міністерства освіти і науки України, програмою, яка розроблена вже відповідно до вимог і стандартів НУШ, для якої існують чинні сучасні підручники з урахуванням новітніх методик і, зокрема, з акцентом на комунікативному рівні мови. Тобто головне для нас, щоб діти говорили, щоб для них це не був якийсь тягар, просто якась мертва, незрозуміло навіщо потрібна мова чи навичка, вони мають розмовляти. Тому в першому класі у нас запланований факультатив у формі усного розмовного курсу польської мови, який буде спрямований на загальне знайомство з мовою, на сприйняття мови на слух, ну і також на уже якесь таке імплементування базової лексики польською мовою. В другому класі будемо активно розвивати всі комунікативні уміння і навички. Це і говоріння, і читання, і письмо. І до четвертого класу займатимемося за програмою. Скажу одразу також, що на сьогодні в балтських реаліях це хороший вибір, тому що наш найближчий сусід, Балтський ліцей номер 2, уже впровадив у себе польську мову в п'ятому класі, тому ваші діти матимуть змогу, йдучи в п'ятий клас, продовжити вивчення мови, але також натомість вона не стане для них стресовим предметом, як це буває з багатьма предметами, яких немає в початкових класах. Тому запрашamy serdecznie І нехай польська мова поряд з англійською стане для наших дітей ще одним віконечком в європейський простір.
Далі діти з захопленням взяли участь в уроці малювання, який в тандемі провели викладачка образотворчого мистецтва Віра Вікторівна Буяновська та студентка 31-ї групи Віра Томіна.
Доброго дня! Так як вже сказали, мене звати Віра Томіна, я студентка 31-ї групи. Зараз я вам пропоную познайомитись з вашим викладачем образотворчого мистецтва.
Привіт, майбутні першокласники та їх батьки! Я Віра Вікторівна, вчитель образотворчого мистецтва. На наших заняттях ви познайомитеся з художніми матеріалами, станете дослідниками фарб і кольорів. Ми навчимося малювати природу, тварин і людей. Дізнаємося про відомих художників та їх картини. Будемо розвивати творчість та креативне мислення. До зустрічі на уроках образотворчого мистецтва!
Зараз ми з вами станемо художниками. Всі готові малювати? Покажіть мені клас. У вас на партах є розмальовки. Всі бачите? Беремо олівці та розмальовуємо наші чарівні олівці. Якщо вам буде потрібна допомога, піднімайте ручки тихенько, я вам підійду та допоможу.
З початкової школи обов'язковим предметом у навчальному плані є урок інформатики. Студентка коледжу Вікторія Павлій із захопленням та цікаво познайомила дітей з особливостями сучасного уроку.
Доброго дня, мене звати Вікторія, і я є помічницею викладача інформатики та технологій та робототехніки, вибачте, Якобчука Сергія Олександровича. Взагалі, сучасні комп'ютерні технології, вони займають важливе місце в нашому сьогоденні. І в початкових класах учні вивчать комп'ютерській грамоті Та робототехніці. Наприклад, вже нині наші учні першого класу, вони працюють з комп'ютером Vedo 2.0, з конструктором та простими механізмами, де вони вивчають деталі та конструюють свої перші моделі в вигляді равлика-павлика та продовжують працювати і створювати прості механізми. На робототехніці ми працюємо за двома направленнями – це архітектура та Vedo 2.0. Що стосовно уроків з інформатики, то в першому класі дітей немає цих уроків, але з другого класу ми будемо працювати з дітьми і за смартбуками, які в нас є. Це є як смартбук, так і ноутбук. Тобто можна працювати з ним як за планшетом, так і за ноутбуком. Ми будемо працювати по цих смартбуках з ними 4 роки на уроці інформатики. Ми приймаємо активну участь в різних конкурсах з робототехніки і займаємо призові місця. Взагалі в нас є комплекти Лего. Позаду вас ви можете побачити сині бокси, це Vedo 2.0, а білі бокси – це прості механізми. Я думаю, що інформатика для дітей є дуже важливою і багатьом дітям є цікавою складати різні механізми та різні роботи.
Знайомство з навчальним закладом для майбутніх першокласників та їх батьків перетворилося на неймовірну подорож. Гості із цікавістю брали участь у уроках фізичної культури, музики, малювання, дизайну та технологій, інформатики і хореографії, а також завітали до їдальні, де кухарі коледжу радо пригостили майбутніх першокласників смаколиками. Батьки та їхні діти задоволені і вже починають готуватися до прийдешнього навчального року.
Тут навчалася, дуже люблю цей заклад. І ви знаєте, в цьому закладі ти відчуваєш себе як в родині. Ось тут затишно, тут завжди піклуються про тебе. Я знаю, як піклуються про студентів і їх люблять. Тому коли тут відкрили саме школу, я була дуже рада і з радістю віддаю свого молодшого сина саме в наш улюблений коледж. По-перше, тут буде багато викладачів, будуть викладачі саме нашого коледжу. Дітки будуть звикати, що є різні вчителі. Рівень нашої підготовки я знаю, ну, зсередини, тому, ну, сумнівів немає ніяких.
Я тут навчалася, я знаю за прекрасні умови, я знаю за професійних вчителів, я знаю, що моїй дитині тут буде найкраще всього. Ну, умови супер, все-все-все, щоб я для своєї дитини захотіла, знаходиться саме тут. Ще окремо хочу сказати за вчительку. Вона просто дуже кваліфікований педагог, і от саме з нею я хочу, щоб вона вела мою дитину цих 4 роки і саме була підтримкою, опорою. Я знаю, вона не тільки як викладач, але як і гарний друг буде для моєї дитини.
В закладі радо чекають на усіх майбутніх учнів та запрошують у чарівну мандрівку довжиною в 4 роки до цікавої та захоплюючої країни знань.